Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Тут я розповідаю багато про парфуми і, як ви знаєте, мені подобається копирсатись у кавових парфумах. У мене минулого року було ціле відео присвячене кавовим парфумам. А в цьому році я хочу розповісти вам про нові кавові парфуми, з якими мені довелось зустрітись, познайомитись, розслухати, поносити. Є новинки останніх років. Цікаві, кавові і не дуже. І зараз, от скільки у мене, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, я вам розповім про 7 нових для мене і, можливо, для вас кавових аромати. То почнемо, певно, з Maison Tahite. Maison Tahite – це такий цікавий бренд, який випускає аромати колекціями. Спочатку вони стартували своєю ванільною колекцією, де були, якщо чесно, особисто для мене не дуже цікаві ванілі. Була там Sel de Vanille чи якось так найцікавіше мені, а інші мене ніяк не вразили. Далі вони випустили какао-колекцію, і от там вже були дуже цікаві представники. Мені сподобалась їх какао-колекція. <laughs> А от коли вони випустили кавову колекцію, це взагалі для мене був зашквал цікавості, і я просто замовила собі відливантики, щоб роззнайомитись з ними, тому що так, щоб просто піти і десь послухати на поличці, наразі у мене немає такої можливості, але от семплів на кремчику у нас досталь, можна замовити майже будь-що. Тож, Maison Tahite, 3 кавові парфуми. Жоден з них мені не пахне кавою. Я почну з того, який мені подобається найменше. Coffee Bomb. Така гучна назва, і ти думаєш, ну це, мабуть, вже справді кавова бомба якась, ну прям повинно бути прям якось супер кавово, але ні, вибачте. Хто хотів тут багато кави, ну немає тут багато кави. Взагалі тут дуже багато різних інгредієнтів. І вважаючи те, як голосували на фрагрантиці, то це має бути шкіряна кава. Але навіть шкіри тут не так багато. Скажу чесно, на блотері, коли ти слухаєш, кави здається більше, ніж на шкірі. На мені кава в цих парфумах взагалі кудись стікає, і її майже не чутно. Ти маєш знати, що тут є кава, спеціально її вишукувати, щоб її знайти. Ну, мабуть, в Coffee Bomb вона відчувається сильніше, ніж в інших.
Але також тут цей аромат для мене як якась незрозуміла мішанина. Тут багато інгредієнтів, але сказати, що вони якось гарно звучать разом, я не можу. До того ж, це найгрубіший аромат з трьох, він мені зовсім не цільний і малоносибельний. Тут справді можна почути каву, вона не надто солодка, але також тут багато квітів. І також цей аромат потім пудрить геліотропом і трошки ірисом. До речі, во всіх трьох ароматах є ірис, що цікаво. І від аромату до аромату він менш ірисовий і чи більш ірисовий. В даному випадку він менш ірисовий, більш пудровий через геліотроп і квіти. І так, на старті відчувається трохи більше кави, а до серця, там вже до бази, все менше і менше, більше пудри, більше от цієї грубуватої шкіри, яка в той же час не надто виражена як шкіра. Тобто, якщо ви шукаєте шкіряний аромат, то це точно не сюди. Отже, для мене Coffee Bomb виявився якоюсь мішаниною, яка мені не дуже подобається і ні як кавовий парфум, ні як шкіряний, ні як просто абстрактний парфум, щоб не прив'язуватись ні до кави, ні до шкіри, ні до якого конкретного інгредієнту. Мені з цим ароматом не склалось щось. Так, це був Coffee Bomb. Набагато більше мені сподобався Velvet Coffee. Це дуже м'яка, приємна і нарешті цільна композиція. Ой, прям подобається. Ой, я трошки понюхаю. Мабуть, вона мені подобається, тому що тут є сандал. Тут відчувається от трошки солоненько-молочна така нотка. Окрім того, тут є смоли, бензоїн, які пом'якшують аромат. В піраміді є ветивер та пачулі, але, якщо чесно, я їх так прям не відчуваю, тому що на моїй шкірі чим далі, тим він справді стає більш вельветовим цей аромат, більш м'яким і кремовим. Тут є спеції, тут є і рисовий корінь, але ой, і кава, і какао. От чесно, какао я тут сильно не відчуваю взагалі. От мені більше кардамону тут відчувається, ніж какао. Мені відчуваються тут м'які смоли, мені відчувається тут кремовий і рисовий корінь, не землистий, а такий дуже м'який, ласкавий, приємний. Це все ж замішується з сандальчиком теж кремовим. І на виході для мене це <laughs> пряно-спецієвий м'який аромат. Не те. <laughs> Який особисто мені подобається, як він огортає. Тут справді є кавовий вайб, але це не кавовий парфум. Це якийсь такий кремово-спецієвий аромат. І він дуже класний. Velvet Coffee мені дуже сподобався, мені сподобалось в ньому ходити від початку до кінця, і він, ну, от такий приємний, ну, такий кремушек, трошки з кавою, трошки зі спеціями, такий прям мі-мі-мі. Але от з характером. Оцей парфум взагалі, якщо чесно, я не дуже очікувала від Maison Tahite якісь прям класні парфумерні композиції, але я бачу, що чим далі, тим краще у них запуски, тим якісніші і цікавіші аромати. От, Velvet Coffee мені сподобався. Можливо, він не надто стійкий, тобто там, ну, години 3-4 ви будете чітко відчувати від себе, далі це, ну, дуже близько до шкіри і захочеться оновити, але з іншого боку він і не такий вже прям дорогий цей бренд, тому можна і политись. Третій аромат. Ой, я знову Velvet Coffee набризкала, от же ж переводняк. Добре. Зараз. Так, і третій аромат I-Ristretto. Ну і теж, якби ви називаєте аромати прям дуже як кавовими, типу, але вони не пахнуть кавою. Тут до Ristretto як до луни. Ах, оце дуже ірисовий аромат. От прям, ну, зараз якось популярні, я бачу, ірисові парфуми і дуже багато ірисових запусків, і в даному випадку це дуже ірисовий парфум. Це така ірисова пудра з ванількою, дуже приємна. Де тут та кава? Взагалі не зрозуміло. Ну, як не зрозуміла? Трошки воно є там десь на бекграунді. Але в цілому це аромат про ірис, і то дуже красивий. Тому, якщо ви шукаєте ірисовий, красивий, доглядовий, приємний, пудрово-косметичний такий, але сучасний аромат, він справді звучить так якось, немає асоціації з якоюсь старою косметикою. Зовсім ні. Це от сучасне, свіже звучання. Ну, може, тут якісь кавові зерна, ну, десь там на підтанцовці, розумієте, це здебільшого аромат про ірис, і чим далі, тим він м'якіший, гарно сидить на шкірі, теж цільно. Мені він дуже подобається, але він мені дуже подобається як ірисовий аромат. От такі новинки у Maison Tahite. А ще у мене є аромат від польського бренду Bohoboco Coffee White Flowers. Я розповідала про нього вже У огляді, цільному огляді Bohoboco у відео про річницю каналу, і там був влог по Кракову, і також я розповідала про польський бренд Bohoboco. Тут кави теж дуже мало. Тут дуже багато квітів, і тут багато, багато цукру. А це солодке, але це не солодка кава, а от саме кубики цукру і квіти білі, і трошки кави. Пахне цікаво. Напевно, один з найцікавіших ароматів Bohoboco мені подобається оцей Coffee White Flowers, але, якщо чесно, ще більше мені подобається Red Brown Sugar і щось там. Коротше, Red Brown Sugar мені у Bohoboco подобається найбільше взагалі з усіх ароматів. А цей, ну, квіти і трошечки кави, зовсім трошечки, і дуже солодко. Також щодо Coffee White Flowers Bohoboco є ще один аромат, з яким я познайомилась на Pitti Fragrance. Це від іспанського бренду Toni Cabal. White Coffee називається. Чому я про нього згадала? Тому що у нього теж він досить солодкий, він теж кава з квітами, але він більш кавовий. У нього досить таке зрозуміле, ближче до люксового звучання, таке просте, але дуже смачне, знаєте, от парфумка про солодку каву з цукерками там в піраміді тофі, але для мене от просто така солодка кава з молоком, з цукром, з ваніллю і трошечки квітів. Дуже гарне розкриття, теж дуже гарно сидить на шкірі, і, на мій погляд, Toni Cabal White Coffee набагато кращий, ніж Coffee White Flowers від Bohoboco. І, до речі, ще й дешевший. От, і ще у них є мініатюрки 15 мл. Я обов'язково буду ще розповідати про бренд Toni Cabal, тому що я привезла з виставки один аромат від цього бренду, теж дуже смачненький. Тому підписуйтесь, будь ласка, очікуйте на випуск про гурманські аромати, буде обов'язково там про Toni Cabal. Але от щодо кавових ароматів хочу відмітити той White Coffee, тому що там справді є кава, але така дуже солоденька, така гурманська. Якщо ви таке шукаєте, воно дуже носибельне і приємно перетікає у таку ванільно приємну базу. Тобто там з якістю все класно, але це не якась там суперреалістична ніша, якась складна, а дуже зрозуміла така ніша люксова гурманіка. От. Що я можу сказати ще? Більш солодка кава у мене в Durocaffe. Я постійно плутаю кафе Дуро або <laughs> Durocaffe. Durocaffe. Від BOIS 1920 у мене у флакончику, це придбання цього року. Отут справді є кава. Ну, це справді кавовий парфум, нарешті. Тобто ти відчуваєш одразу, у тебе немає сумнівів, що це аромат про каву. Але також тут у нас є шоколад чорний. І цукор також є, його дуже багато. Тут є ваніль, тут є трошки троянди, амбра в базі. Має бути пачулі, але пачулі я тут взагалі не відчуваю. Найбільше це кава, чорний шоколад, багато, от реально багато цукру і ваніль. То, знову ж таки, якщо ви шукаєте каву, яка буде не солодка, яка буде як еспресо без цукру, без молока, то це не сюди. Він не такий. Він дуже десертний, гурманський, боже, який він смачний. Влітку я його не можу. Він для мене занадто солодкий, але от зараз вже стало більш холодно, і я думаю, от осінь, зима, в прохолодну погоду він буде зігрівати своєю солодкістю і затишністю, він дуже стійкий, він гарно сидить на шкірі. Справді крутий аромат, справді кава, але от за рахунок того, що тут ще багато шоколаду і багато цукру, ванілі, воно не таке прям монокава, але дуже достойний кандидат, якщо ви шукаєте кавові парфуми. Якщо ви любите солоденьке, пробуйте Durocaffe, дуже класний. Ой, подобається. І останній аромат на сьогодні – це аромат Follow бренду Kerosene. Є такий бренд. І це, нарешті, справді кава. Причому це така арабіка з кислинкою. Чи є тут солодкість? Ну, ледь на кінчику ножа. Справді чашечка кави, еспресо. На моїй шкірі чим далі, тим більше воно набирається кислинки і враження, ніби десь є нікотинові ноти. Трошки ніби покурили трохи. Дуже реалістично, смачно. По опису може згадатися Френк Бокле, як там, кафе називається, але звучання зовсім різні. На мій погляд, ну, тут табаку майже немає і він далі на шкірі розкривається. Тут все-таки більше саме про каву і більш такий округлий аромат. Кафе для мене він більш прокурений і більш такий різкуватий. Цей краще зібран, на мій погляд. Ну, ні, не краще. Френк Бокле теж класно зібран. Просто характер ароматів різній. От, мені просто сам по собі Follow подобається більше, тому що він більш кавовий, от справді арабіка класна. Чи стійкий він? Досить, досить стійкий. Не доба, звичайно, але ну, годин 6 буде з вами. Треба тільки от дивитись, як розкривається на вашій шкірі, тому що мені дуже подобається кавовий старт, мені подобається, як він сидить на блотері, і мені не дуже подобається оцей нікотин і занадто кислинка, яка розкривається на моїй шкірі. Але це на моїй шкірі, на вашій може розкритись інакше. Взагалі Follow від Kerosene дуже сильно хвалять як кавовий парфум, але чомусь про нього мало хто знає. От хто пробував, той каже, що клас. Так, здебільшого про нього мало чутно, більше от з цих всіх ароматів справді кавовий, найкращий такий прям чашку каву. Про чашку кави я б сказала, оце Follow Kerosene, і він стає в лінійку з тими кавовими ароматами, про які я розповідала в минулому своєму відео про каву. Одна лінійка з барістою, наприклад. Баріста – це один з найкращих ароматів про каву, що я знаю. Тому, якщо ви хочете справді каву, це Follow Kerosene, це баріста. І вже якщо ви хочете кавову гурманіку солоденьке, то це Durocaffe, це White Coffee від Toni Cabal, от такі аромати. Ось такими новими кавовими ароматами я познайомилась за останній рік. Сподіваюся, вам було цікаво. Залишайте, будь ласка, в коментарі, чи знайомі ви з якимись з цих, чи хотіли б познайомитись, а також які ще кавові аромати ви знаєте і любите. Ой, класний цей керосин. Так, не забувайте ставити вподобайки, будь ласочка. Я знаю, що ви мене дивитесь, тож підписуйтесь. Половина глядачів дивиться без підписки, я вас бачу. Так. Бажаю всім гарного настрою і гарного дня. Бувайте!